Завдання таке. Округли число, що записане десятковим дробом, до різних розрядів. Трішки підготуємося. 300 не те саме, що 30. Просто так 0 взяти і прибрати не можна. 300 не те саме, що 3. Це різні числа. А от 20,0 і 20 без коми і без нуля – це одне й те саме число. 8,700 і 8,7 – це одне й те саме число. Ми можемо оці два нулі не писати, або навпаки, якщо нам треба, дописати їх отут. І отут могли б дописати кому і нулі. А домовилися люди округляти отак. Наприклад, нам треба до цілих округлити число 3,2. До цілих підкреслюємо цілі, після цілих десяті, і якщо після цілих десятих 0, 1, 2, 3 або 4, то оці цифри впливають на попередню так, що вона не змінюється. І тоді це просто приблизно 3. Можна писати 3,0 дорівнює 3, але це приблизно. Приблизно 3. А було 3,2 – це те число, що було. А от якщо нам треба округлити до цілих 3,8, і тоді 8 – це одна цифра із 5, 6, 7, 8 або 9, тоді ці числа впливають на попередні так, що вони змінюються, збільшуються на 1. Тоді це приблизно 4 або 4,0, що 4. Тепер будемо працювати. Округли число 7258,91 634 стотисячних до одиниць. Підкреслюємо одиниці. На число одиниць впливає число десятих. Впливає так, що одиниць стає більше на одну. А нам далі не треба, нам тільки до одиниць. Приблизно дорівнює 7259. І далі нам не треба ні кома, ні десяті, ні соті. Всім тим ми нехтуємо. Але число стало більше, тому що воно не те саме число, воно приблизно те число. Тепер це саме число 7258,91 634 стотисячних треба округлити до десятків. Підкреслюємо десятки, після десятків одиниці. То приблизно це 7260 цілих. Вісімка так впливає на цифру 5, що вона збільшується на 1, а замість 8 ми пишемо 0. І ним нехтувати не можна, тому що якби ми ним його прибрали, просто це було б не 7260, а було б 726. Це було б неправильно. Тепер до сотень треба округлити це число. Після сотень десятки.
То цифра, що вказує нам на сотні, стане більше на одну. 7300 приблизно. Четверте завдання до тисяч. Двійка не змінить цифру 7, то приблизно 7 тисяч. Було в нас, звичайно, більше число 7258 цілих та ще частинки, а приблизно це 7 тисяч, щоб швиденько розв'язати якусь задачу. П'яте завдання до сотих. Шукаємо соті, підкреслюємо тисячні, тисячні впливають. Отак, це приблизно 7258,92. А далі просто відкидаємо. Там після коми відкидаємо, а до коми нулями заміняємо. Шосте завдання десятих. Оце десяті, після десятих соті. Одиничка не змінює попереднє число. То вийшло отак 7258,9. Сьоме завдання до десятитисячних. Оце тисячні, а оце десятитисячні. Після трійки четвірка. То пишемо приблизно дорівнює 7258 цілих. Зараз запишемо та прочитаємо. 9163 десятитисячні. Треба було до десятитисячних? Так. Восьме завдання до тисячних. Тисячні оце. Після тисячних десятитисячні не зміниться цифра 6. 7258,916 тисячних. Давайте ще одне завдання. Давайте до тисяч, до тисяч. Оце число округлимо. Після тисяч сотні, сотень 5. Число тисяч збільшиться на 1. А їх було 9, то стане 10 тисяч. Та і все. Було 9521,8634 десятитисячних, а стане 10 тисяч приблизно. Число стало більше. Треба просто уважно розв'язувати такі завдання. Далі буде.